Uh, hello everybody. Mm, значить, приїхали ми тиждень тому до Канади. Ось уже минув тиждень. Ми приїхали до таке, такого маленького міста Сент Джон. Це на півдні провінції Нью Брансвік. Е, як виявилося, я, чесно кажучи, не очікував такого. Як виявилося, місто дуже проєвропеєне. Тобто, ну, на, на мій погляд, місто це будувалося якимись або французами, або англічанами. Але, ну, зрештою, я читав, що тут ще якесь сто років англічани з французами билися за це місто. Е, воно дуже-дуже старе, будівлі, будівлі такі дуже років по триста їм всім, але все дуже занедбане і в гарному стані. Е, тобто виглядає, ну, на дуже таку якусь стареньке європейське місто. Ось, тому е, нам тут дуже подобається. Насправді, ну, з позиції міста мається на увазі, з позиції локації. Тобто не, не було такого великого стресу при переїзді з міста Краків. Ось, е, тому нам тут дуже подобається. І як у всій Канаді на вулицях дуже мало людей, тому, в принципі, дуже добре ходити це все записувати. Зараз я поназаписував декілька там різних відео там про будинки і покажу, як виглядає це місто з того, що я поназаписував. Ось, наприклад, позаду у мене знаходиться така англіканська церква. І цих таких англіканських церков тут аж три штуки, вони всі на відстані, не знаю, метрів триста-чотириста одна від іншої. Ось. Взагалі мені здається, що це місто будували англічани чи ірландці, чи я не знаю хто. Ну. А, ну, до речі, провінція Нью Брансвік – це єдина провінція в Канаді, яка двомовна. Тобто тут і англійська, і французька мова в однаковому ступеню. Тобто, наприклад, на всіх знаках написано на двох мовах. Ну, наприклад, знак «Стоп», він там на двох мовах, там, або «Exit» теж там на двох мовах. Тобто тут рівна, рівна кількість французьких і... Ні, ну, мабуть, не рівна, але англійських школ трохи більше, але французькі теж багато. До речі, французькі вважаються більш якіснішими. Все, а далі дивіться на наші види і насолоджуйтесь тими, е, тими будинками, які ми все ж таки тут побачили. І тепер і ви побачите. Так, наприклад, виглядає одна із, ну, не то щоб центральна, але ну, одна з центральних вулиць. Вон мені подобається в кінці там якийсь кощол. Гарна вулиця.
Які потрібно в Канаді. Ось Tim Hortons. Tim Hortons тут всюди є. Це така мережа кав'ярень. І там от далі океан там на, на внизу. Ось так от зранку виглядає одна із вулиць. Тут будиночки трошки старіше. Там подалі океан. А тут уже сучасні будинки. І так от в ту сторону ця вулиця. Ось ще одна вулиця. Отам от попереду прапор Ірландії, там знаходиться ірландський паб. Отам он Hopscotch Whisky Bar, там, я так розумію, шотландський бар знаходиться. Он далі висить прапор України поряд з прапором Канади. Ось. Ну, взагалі-то всі вулиці тут такі старенькі і такі, ну, ну, як на мене, вони трохи схожі на європейські ці вулиці. Тобто будинки всі такі охайненькі, все так прибраненько, чистенько, більш-менш. Ось. Отак от виглядає та вулиця. Ось іще одна вулиця. Вона називається Prince William Street. Ну, тут такі всі будиночки такі старенькі, але дуже охайні. Так. Ось тут якась будівля дуже гарна. Це якийсь Bank of New Brunswick. Це таке будівля. Угу. А звідси гарно видно порт. Тут дуже величезний порт, он там, бачите, подалі контейнера вигружаються. Зараз немає, але там частенько стоять такі великі-великі кораблі, і вони вигружають ті контейнера. Там знаходиться дуже велика залізнична станція. Будиночок, не знаю, що це, але виглядає гарно. Зараз там далі буде почта. Дуже цікаве теж відділення. Ось якийсь мурал, не знаю, що це таке. Щось намальовано гарне. Якась адміністративна будівля. Така школа. Так от автобуси доставляють діточок до школи на дев'яту годину. Так вона виглядає, сучасна high school. Оце відділення пошти. Бачите, написано Post Office. Як ото у нас в книжках колись вчили. Postman, post box, post office. Але будівля як для пошти, звісно, капітальна. Ось ця сама Вільям Стріт, З іншого боку, такі вузенькі якісь переулочки. І ось тут на перехресті є Bank of Montreal. Мені дуже подобається цей будинок. Е, судячи по всьому, е, ото скільки тому Bank of Montreal, стільки і цьому будинку. Мабуть, він і будувався під ці самі потреби. Але будівля дуже гарна. Зрозуміло, всюди он прапори Канади. Отакі от переходи, ну, я не знаю, кажуть, що в Калгарі дуже багато таких переходів між будівлями, ну, щоб зимою, типу, люди на вулицю не виходили і не мерзли. А це місцеві голуби, бачите, такі дивні голуби, да? З білими тими головами. Таких голубів ви не бачили. Жартую, це чайки були. Тут замість голубів всюди чайки. А це так виглядають якісь торгівельні центри, автосалони. Вон автосалон. Я там машинку купував. Тут. Ну, місто здоровенне, насправді дуже здоровенне місто. Тобто, ну, нереально здоровенне, як для такої кількості людей. Отак от виглядає торгівельний центр. Бренди ніфіга не відомі, Бог його знає, куди ходити, що купувати, але дуже великий, ну, не знаю, менше, звісно, ніж Лавіна, але, ну, великий. Великий центр, багато магазинів. Але зазвичай всі, всі, я так зрозумію, що це всі американські якісь бренди, тому що купувати і де купувати, фіг його знає, так, ну, ходжу, дивлюсь. Там і там. Але все-все дуже-дуже невідоме. Дуже не вистачає Primark і ейч енд ем, тому, тому не знаю, як до цього звикнути. Будемо купати, купувати, що там американці носять. Calvin Klein. Чи... <laughs> А, фіг його знає, що це за бренди. Це центральна бібліотека міста Сент Джон. Отак от вона виглядає. Вона поєднана з якимсь торгівельним центром. Такі літачки. Тут така будка телефонна. Там далі якийсь кораблик стоїть, кафе.
Друзі, бачу, ви додивилися це все діло до кінця. Я вам дуже дякую за це. Е, в якості подарунка від вас можете поставити лайк там трошки нижче. Е, а ще, можливо, я ще якісь відео буду записувати, то не забувайте підписатися, щоб я там не розсилав нікому запрошення особисто. Дякую. Па-па.